Ось такий екзотичний звір з'явився в нашій студії. Знайомтеся, бородатий тетрадон, або його ще називають волохатий тетрадон. Свою назву він отримав за характерні нарости на голові. Як і всі тетрадони, він вміє надуватися та має отруйні шипи. Прісноводний риб родом із Південно-Східної Азії. Більшість часу лежить нерухомо між камінням або заривається в пісок. Але варто побачити йому шматочок мідії, і він стане вашим справжнім другом, виляючи хвостиком, ніби дресирований песик. Виростає до п'ятнадцяти сантиметрів. Можна утримувати з іншими хижими рибами відповідного розміру. Має дуже потужні щелепи, якими може розчавити навіть мушлі равликів. А придбати такого красунчика та інших цікавих рибок ви можете в нашій студії.